Усім привіт! Мене звати Олег. У цьому відео я хочу показати вам місто Романів, але спочатку трохи з історії цього населеного пункту.
Взагалі, як за одну хвилину доїхати на велосипеді з Полонного до Романова? Швидко збираємося, виїжджаємо з хати, покидаємо власне місто і рухаємось до адміністративного кордону між Хмельницькою та Житомирською областями. Далі заїжджаємо до знайомого нам Мирополя, нові ділянки Мирополя, розбиті дороги Житомирщини і одночасно чарівні золоті поля та рівнини навколо. І знову побиті дороги, і ще побиті дороги, і ще побиті дороги. Але ось несподівано, різко з'являється відремонтована дорога та маленьке місце для відпочинку місцевих. Краса. Але радість коротка, ремонт закінчується, і ми знову потрапляємо на звичайні українські дороги. Проїжджаємо села Романівка та Корчівка, і ось нарешті ми у Романові.
Друге.
А тепер, як і обіцяв, повертаємося до короткого огляду історії цього населеного пункту. Селище Романів донедавна Дзержинськ з 1933 по 2003 роки. Назву Романів поселення отримало на честь першого поселенця, який, і за переказами, оселився тут наприкінці 15 століття, після одного з татарських нападів. У 1932 році населений пункт перейменували на честь Фелікса Дзержинського, але вже у 2003 році історичну назву Романів було відновлено. А тепер, на мою думку, час перейти до визначних місць Романова. Для початку я покажу вам декілька місцевих підприємств: хлібзавод, маслозавод, склозавод та інші. Звісно, не всі, адже їх тут чимало, і деякі з них було просто важко знайти або дістатися дорогою. Романівський хлібзавод – одне з найстаріших підприємств селища, що забезпечує жителів району свіжим ароматним хлібом щодня. Романівський склозавод – сучасне підприємство, що виробляє скляну тару для місцевих компаній і забезпечує робочі місця у селищі. Романівський маслозавод – відоме підприємство з виготовлення молочної продукції, яке постачає масло та сметану в регіон. Отже, з підприємствами ми познайомилися. А тепер пропоную заглянути до духовної частини Романова, його храмів. З'їжджаємо з головної дороги, і перед нами костьол святого Станіслава. Храм збудували у 90-х роках минулого століття завдяки зусиллям отця Станіслава Широкородюка. Якщо хтось пам'ятає, я вже згадав цього священика у відео «Полонський район 4», коли показував костьол у Новоселиці. Сьогодні ж цей храм не лише духовний центр для місцевих католиків, а й справжня окраса Романова. Сам храм виглядає доглянуто і охайно. Видно, що за ним постійно піклуються. А трохи далі простягається простора зелена ділянка з високими деревами. Гарне затишне місце, де можна перепочити або просто насолодитися тишею. Ближче до храму розташований невеликий скверик із вимощеними доріжками, лавочками, акуратними кущами та квітами. У центрі стоїть фігура Божої Матері, що додає цьому місцю особливої спокійної атмосфери.
Після короткої прогулянки сквером ми покидаємо територію костьолу і прямуємо до Свято-Успенівської православної церкви. Свято-Успенівський храм – важлива православна святиня в центрі Романова. Його збудували на початку ХХ століття за підтримки місцевих жителів. Зовні церква вирізняється класичною православною архітектурою з куполами та хрестоподібним планом. Храм є символом духовної єдності міста і привертає увагу як мешканців, так і гостей Романова. Навколо нього часто проводять невеличкі культурні та релігійні заходи, що додають святині живого життя. З релігіями та храмами на цьому все, а тепер вирушаємо на околиці Романова, щоб побачити затоплений глиняний кар'єр. Затоплений глиняний кар'єр на околицях Романова – улюблене місце відпочинку місцевих жителів і гостей із сусідніх сіл. Люди часто приїжджають сюди, щоб перепочити від міської суєти, набратися сил і провести час із сім'єю. У спекотні дні тут можна освіжитися у воді та насолодитися природою. Це місце поєднує красу навколишнього пейзажу та спокій, які так цінують відвідувачі. Відпочивши біля затопленого кар'єру, рушаємо далі, до серця Романова, його затишного центру. Центр Романова – тихе і затишне місце з гарною атмосферою. Тут розташована простора і сучасна школа, будинок культури та будівля мерії, що височіє поруч. На площі Слави панує спокій і порядок, а неподалік простягається невеличка алея, де приємно пройтися. У центрі є безліч магазинів і затишних місць для відпочинку. Це серце Романова, де відчувається життя міста і гостинність його людей. А серед місцевих магазинів найбільший і найпомітніший супермаркет «Наш край». Для багатьох жителів нашого краю він став справжнім центром щоденних покупок і ритму життя. Тут завжди можна знайти потрібні продукти та речі, а атмосфера робить його зручним і комфортним для всіх. Наш край поєднує місцеву традицію та сучасний сервіс, ставши невід'ємною частиною життя Романова та навколишніх сіл. Але навіщо вам усе розповідати словами? Краще покажу на власні очі, зайду в магазин і покажу, як виглядає наш край всередині та що тут можна знайти.
Зайшов щось поїсти. Тут якась плетінка 25 гривень. Що це у нас? Сосиска в тісті 25, булка «Наш край» 27, пиріжки 21, мафін шоколад, 21. Це щось інтересне, о, це 60, це дуже дорого.
Якісь горішки є, шоколадки. Ціни як в Києві. А що хочеш.
І це я показав лише половину всіх товарів, як бачите. Їх тут справді багато. Тепер ми покидаємо супермаркет і вирушаємо до центрального пляжу. Дорогою минаємо алею та лікарню, а далі виходимо до берегів місцевих ставків. Серед них є один особливо мальовничий, із невеликим острівцем посеред води. Перед тим, як заїхати на сам острівець, давайте спершу поглянемо на нього з різних ракурсів. Спочатку біля мостика, а потім ще одне фото зробимо неподалік від в'їзду, дорогою до самого острова. А тепер після фото вирушаємо з мальовничими краєвидами до самого острівця. Переїжджаємо через невеликий місточок і потрапляємо на сам острівець. Це маленький, але дуже мальовничий куточок. Посеред ставків з кількома затишними альтанками, лавками та невисокими деревами, де люблять відпочити місцеві жителі й туристи. Звідси відкривається чудовий краєвид на воду, парк і навколишню природу. Атмосфера тут настільки спокійна, що здається, ніби час зупиняється. Останні декілька хвилин я просто милувався природою і насолоджувався цією тишею. На цьому моменті, на жаль, наше відео підходить до завершення. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і писати свої коментарі. Адже ваша підтримка та підписка допомагають мені розвиватися і створювати нові відео для вас. На цьому все. До зустрічі у наступних відео.